Вітання глядачам C4. Сьогодні середа, 22 травня. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Чоловіки та жінки займають черги з 6 ранку біля Чернівецького ТЦК. Спалах кашлюку на Буковині. Чому зростає кількість хворих? Безкоштовну зарядну станцію для електромобілів встановлюють у Чернівцях. Вступити до лав ЗСУ, оновити дані для військовозобов'язаних та отримати відстрочку від служби. З 18 травня біля Чернівецького ТЦК чоловіки та жінки оновлюють свої дані.
22 травня, 7 ранку, біля Чернівецького військкомату вже черга. Що ви тут робите так рано біля військкомату?
Стоїмо в черзі для того, щоб пройти медкомісію, і комісія определить, які далі наші плани. Ви знаєте, що у нас сьогодні, на сьогоднішній день війна. Ну і ми йдемо захищати батьківщину. У 22-му році, через пів року, значить, коли була крупномасштабна в 22-му році, то вже, значить, 24 числа, коли Росія оказалася під Києвом, то 24 числа я вже був в воєнкоматі, 26-го медкомісія, і 28 числа я вже був в дорозі захищати батьківщину. Ну, звідти уволений був по причині сімейним, а зараз знов йду на медкомісію, а там уже комісія далі рішить, що далі буде.
Що ви робите так рано біля військкомату?
Чекаю чергу
Чергу на що?
на відстрочку. Ну, вже четвертий раз приходжу, постояв трошки і вийшов. Не пускають. Стоїмо по 3 години і такий бардак тут.
Що робите біля військкомату так рано?
На роботі отримала розпорядження стати на військовий облік і
Де ви працюєте?
військовий госпіталь на Фастівській.
Ви медикиня.
Фізичний терапевт. Займаюся реабілітацією. Це ніби медична спеціальність, але випускають і немедичні заклади освіти, тому не на обліку ще.
Коли прийшли сюди до військкомату, чи велика була черга?
З тих пір, як я прийшла, черга збільшилась десь на три людини. Прийшла біля 7-ї.
А ви чому прийшли біля військкомату?
Для уточнення даних. Для уточнення даних прийшов. Все.
Коли прийшли і яка була черга?
Прийшов хвилин 20 тому, черга була, чоловік мінус 5-10 від того, що є.
Чому саме до ТЦК, бо є можливість в ЦНАПі це зробити або ж в застосунку?
Я в ЦНАПі був на вихідних, я про це питав, вони ще не в курсі, принаймні не всі працівники. Тому прийшов сюди.
Чому прийшли? Розкажіть, чому прийшли в військкомат?
Ні, дякую, дякую. Оновитися, так як всі, згідно чинного законодавства. Оновити свої облікові дані. Дякую.
Коли прийшли і чи була велика черга?
Ну, бачите самі. Прийшли зранку пораньше зайняти чергу. Все, дякую.
А чому саме до військкомату, бо є така можливість навіть у ЦНАПі це зробити?
А все одно прийдеться потім у військкомат іти. В будь-якому випадку. То так краще.
Я прийшов за довідкою з університету. А так, що? Я вже котрий день вже стою тут та і бачу, скільки тут безладу відбувається в загальному коло ТЦК. Так, більше нічого.
А що за довідка?
А, про те, що я студент. Просто дати, що я студент, і отримати документ про відстрочку. І я вже скільки хочу поновити це досить важко.
А чому?
Або заставляють певні дні приходити і величезні черги до певного кабінету, і обмежена кількість людей тільки має право зайти.
Чому прийшли сьогодні до військкомату?
Отримати квиточок, щоб завтра отримати документи. Так, в чергу записатися прийшов.
Ви стаєте на облік, тобто?
Я вже стою на обліку, мені обновити військовий документ треба. Я прийшов в 6 ранку, був другим. І черга буде десь 100. Вже ходжу 2 тижні так.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Не знімають кошти відразу після проїзду в громадському транспорті Чернівців або ж надходять повідомлення про списання коштів за кілька поїздок. Що таке боргові поїздки у маршрутках та тролейбусах, куди звернутися у таких ситуаціях, розкаже Альвіна Абрамчук.
У Олександра Кучурки через 3 дні після проїзду в маршрутці номер 5 з рахунку зняли 14 гривень.
Я приклав банківську карту, і воно у мене не списалось з рахунку.
Але контролер тоді зайшов, і я якби зміг доказати, що, ну, одним словом, я прийшов. Через деякий час гроші все-таки списались. Спочатку до мене навіть не дійшло одразу, чого це. Тобто я думав, що просто якось от гроші списуються рандомно, і якось це не виглядало дуже здорово. Але мені тут пояснили, у чому є проблема, і все-таки мені віддали виписку, і я дізнався, що інколи така проблема є, особливо от зараз в деяких районах є виключення світла, і воно не одразу робить зв'язок з банком. І воно не одразу показує, не одразу приходить повідомлення про те, що гроші списались.
У Богдана Олекси 7 разів списало кошти з банківської карти після проїзду у маршрутці номер 23.
Можливо, десь не допрацювали або ми, або ви, і тому пройшла реклама і нічого такого більше не. Я оплатив банківською картою проїзд, але сам валідатор засвітився, і в мене з телефона кошти не списало. Я вирішив, що це, можливо, помилка, і спробував ще декілька разів прикласти карту до валідатора. Побачив, що ніяких результатів не було, і телефон мені не видав сигналу те, що кошти списані були з банківської карти. Коли підійшов контролер, я надав йому банківську карту, в нього все зафіксувалось, і він сказав, що оплата пройшла. Ну, я за цю ситуацію забув. Через деякий час мені прийшло повідомлення про те, що з моєї карти було списано 7 разів оплата. Я не зрозумів, чому це сталося, і підійшов в офіс до оператора електронного квитка, де мені все доступно пояснили, чому це сталося, як цього уникнути і як правильно потім розраховуватись банківською картою.
Списання коштів з банківської картки за проїзд в громадському транспорті може здійснюватися не одразу. Цей процес триває від декількох годин до декількох днів.
Пройшов, а потім у нього через тиждень зняли гроші. Валідатор не списує кошти, він тільки реєструє поїздку і дає інформацію в банк, що ось ця карта здійснює поїздку в транспорті. Якщо інтернет в даний момент є хороший, то банк отримує одразу ж сигнал, що поїздка завалідована і кошти знято. А якщо бувають, наприклад, якісь відключення світла, то цей сигнал до банку приходить пізніше. Контролер вашу поїздку побачить, а банк спише кошти, коли відновиться цей сигнал. Це може бути через годину, 10 годин або й місяць.
Якщо у пасажира більше одного разу знімають кошти з банківської карти, він може звернутися до оператора електронних карток.
Кошти банк буде списувати за всі ваші поїздки, які ви здійснили в борг. Якщо ви хочете перевірити, коли ви здійснили поїздку, Ви можете звернутися до оператора електронного квитка на вулицю Головну, 89 або через наш чат-бот, який ми вже маємо в Телеграмі, де ви можете попросити, і ми вам надамо виписку по ваших поїздках.
Якщо пасажир не впевнений, за які поїздки у нього було стягнуто кошти, він може перевірити це, звернувшись до оператора електронного квитка, де йому надішлють виписку по здійснених поїздках.
Піднесіть транспортну або банківську карту чи пристрій NFC оплатою до зчитувача карток, який розміщений у нижній частині валідатора. Утримуйте картку або пристрій та дочекайтеся зеленої галочки і одинарного звукового сигналу. Ваша поїздка успішно зареєстрована на валідаторі.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан, Михайло Урбанович. Новини C4.
Замінюють ліхтарі та встановлюють безкоштовну публічну зарядну станцію для електромобілів. Комунальне підприємство «Міськсвітло» виграло грант від словацької компанії. Пілотний проєкт реалізовують на Театральній площі. У планах комплексна модернізація системи вуличного освітлення у Чернівцях.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» замінюють старі ліхтарі на нові. Роблять це на вулиці Івана Котляревського та Театральній площі. Загалом планують оновити 30 LED-світильників.
18 сучасних світлодіодних ліхтарів встановили на Театральній і ще 12 по вулиці Котляревського. Їх чернівцям безкоштовно надали міжнародні партнери.
Ми почали монтувати обладнання, яке надано в рамках грантового проекту компанії SIAC та у представника в Україні Hidden Energy задля економії і збереження електроенергії, а також в рамках допомоги містам України. Ми працюємо з компанією Hidden Energy, і відповідно компанія Hidden Energy, коли приймала участь в цьому гранті для України, відповідно запропонувала наше місто. І словацький фонд, який надавав кошти, обрав також місто Чернівці.
Такий грант отримали декілька міст України. На Театральній площі оновили і шафу керування мережами зовнішнього освітлення. Вона дозволить економити споживання та відслідковувати справність кожного окремого світильника. В рамках грантової угоди для чернівчан також встановили безкоштовну станцію для зарядки електромобілів.
Плануємо на наступному тижні вже запустити. Зараз встановлення, наступний тиждень пусконалагоджувальної роботи і, відповідно, думаю, що в кінець наступного, десь середина, кінець наступного тижня чернівчани вже зможуть заряджати свої електровелосипеди або електромобілі в цьому місці.
До кінця року «Міськсвітло» планує встановити світлодіодні лампи ще за декількома адресами. Серед них мікрорайони Роша та Садгора. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.
Від початку 2024 року захворіло на кашлюк понад 200 дітей. За цей же період торік був лише один випадок. Чому кількість хворих зростає, що є збудником інфекції та як вберегтися, розкаже Євген Пасайлюк.
Чернівчанка Віра Білих привела дитину до лікарні на обов'язкові щеплення, у тому числі й на кашлюк.
У нас був кашель, але це ми думали спочатку, що це кашлюк, але це не кашлюк, ми не хворіли. Так, у нас обійшло. У нас просто було таке, як ГРВІ.
Дитині Юстини Марущак майже 2 місяці. Вакцинувати малюка від кашлюку зможе, коли виповниться 2, згідно з календарем щеплень.
Того ми проводили тільки щеплення, які в перинатальному центрі нам пропонували, це БЦЖ і від гепатиту Б. Миємо руки, обробляємо антисептиком деколи, стараємося не відвідувати людних місць.
Вакцинація від кашлюку та ряду інших інфекційних хвороб – ефективний засіб, щоб уберегти дитину від захворювання. Щодня понад 60 звернень до дитячої поліклініки надходить від батьків, щоб щепити дитину.
Ми реєструємо підвищену кількість випадків захворювання на кашлюк серед дітей від 0 до 18 років. І за 4 місяці 2024 року було зареєстровано 64 підтверджених лабораторно випадків кашлюка. Якщо порівняти аналогічний період 2023 року, 4 місяці, жодного випадку кашлюка не було зареєстровано. За період 12 місяців 2023 року було зареєстровано всього лише 11 випадків на кашлюк.
Найбільше хворіють діти дошкільного віку. Інкубаційний період кашлюка від 2 до 14 днів після інфікування. Перші симптоми схожі на ГРВІ.
Звичайно, як всі повітряно-крапельні інфекції, має бути контакт. Тобто сумісне перебування – це зазвичай, звичайно, це більше перебування, де тісніший контакт, це перебування, де діти знаходяться досить тривалий час. Це сімейні вогнища зазвичай, тому в сім'ї можлива передача збудника від однієї дитини до іншої.
Від початку року зареєстровано 204 випадки, 106 з яких тільки за квітень місяць. За словами експертів Центру профілактики та контролю хвороб Чернівецької області, це рекордна кількість.
Захворюваність на кашлюк дійсно зростає, тому що захворюваність за квітень місяць перевищила на 50% в порівнянні за попередній місяць березень. На рахунок профілактики даного захворювання, це в першу чергу це саме простий і саме надійний метод – це вакцинація дітей.
Євген Пасилюк, Володимир Миронеску, новини C4.
У 2016 році хотів вступити до лав ЗСУ, але у військкоматі відмовили. Чернівчанин 28 років має статус ВІЛ-позитивний. За цей час одружився, виховав сина і змінив професію. Нині допомагає хворим на туберкульоз та ВІЛ-інфікованим у благодійній організації. Своєю історією поділився з нашою знімальною групою.
Воєнкоматі. Вони сказали, що, на жаль, з вашими хворобами, то есть ми не можемо вас взяти.
Ну, тобто на фронт.
А зараз?
Зараз, тобто, на даний час ситуація не змінилась. Якщо б вийшло так, щоб я б зміг бути на передовій, я би, звісно, своїх побратимів, з ким я, от, я би, звісно, сказав про свій статус і як воно є, щоб люди знали про мою хворобу, тому що це важлива інформація, що люди про це мають знати.
Стереотипи про ВІЛ здебільшого зводяться до того, що ця хвороба невиліковна.
І лікарі на той час, вони казали, що якщо людина захворіла на СНІД, вона 100% майже вона помре. Тобто людині не давали ніяких шансів, казали, що ліків на той час ніяких не існує, і людина з часом вона помирає. Ставлення було, мені було жалко таких людей, так сказати, що от людина захворіла на таку хворобу, і від якої немає ліків, на жаль. І вона асоціювалася, ця хвороба, як казалось, що це небезпечні якісь полові зв'язі, тобто, і, як казали в той час, це або воно асоціювалося або небезпечні зв'язки, або приймання людина, яка приймає наркотики.
У 1996 році Олегу виявили ВІЛ.
Коли я почув про цей діагноз, у мене зразу виникло переживання і бажання розповісти близькій людині, з якою на той час я зустрічався. Да, і насамперед я і їй всім признався, і ми в той же час пішли і зробили в анонімному кабінеті. Це було тоді на той час на вулиці, ну, санепідемстанції на той час це було. Да, і ми просто перевірились. От, і слава Богу, цей діагноз не підтвердився, і це мене заспокоїло. Тобто мені було... <clears throat> Я був хоч задоволений, що моя близька людина не захворіла на цю хворобу. Я вже з часом прийшов до того, що з цим можна жити, як я вказав вже, і що це є хвороба не смертельна.
До того, як дізнався про статус ВІЛ-позитивного, Олег торгував на Калинівському ринку та займався пауерліфтингом.
Я повністю змінив свій рід діяльності, тобто, коли я дізнався про свій статус, коли я шукав якісь виходи з ситуації, і ця організація, яка називається 100% життя, я прийшов до неї, і ми вже разом почали, я почав себе бачити в цій сфері, тобто допомагати цим людям, так само, як собі допомагати. Ми почали вести такі групи самодопомоги для людей з ВІЛ-статусом. Тобто ця група заключалась у тому, що щоб людині пояснити з психологами, що це не є вирок, що людина, яка п'є терапію, вона повністю безпечна, і вона Не несе загрозу для оточуючих, тільки в тому випадку, якщо вона приймає ці препарати. І ці групи на той час дуже великим, та і зараз, тобто, вони пользуються великим спросом, тому що людина, яка приходить на цю групу, вона виходить іншою людиною. Якщо людина тільки дізналась про статус, їй там пояснять, заспокоять, що це не є смертельно.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра о 19:00.